З початку березня в Україні стартувала глобальна монетизація субсидій. Відтепер матеріальну допомогу від держави на оплату житлово-комунальних послуг люди отримуватимуть живими грошима. Як це працюватиме, вже знають мої колеги.
Раніше розмір своєї субсидії сумчани бачили лише на платіжках. Відтепер із 1 березня цю матеріальну допомогу від держави можна отримати живими грошима або ж на картку. Першими монетизовану субсидію отримають пенсіонери. Кошти їм вже почали перераховувати разом із пенсією. Одні отримають на картку, іншим приносить додому листоноша.
Направлені відомості як на поштові відділення для виплати пенсій і для виплати субсидій готівкою. Точно так же ж направлені відомості і до установ банків.
Решта субсидіантів зможуть отримати готівку на оплату комунальних послуг у будь-якому відділенні Ощадбанку з 12 березня. Монетизація буде двох видів – готівкова та безготівкова.
Якщо ви отримали субсидію до 1 січня 2019 року, ви її отримаєте в готівковій формі через систему «Швидка копійка» в касах банку. Друге, якщо ви є отримувачем субсидію після 1 січня 2019 року, ви її отримаєте шляхом перерахування на пластикову карту, яка відкрита в Ощадному банку.
Усіх попередньо проінформують через лист, у якому буде вказаний розмір виплати за попередній місяць.
Вчера уже были практически на всех отделениях эти уведомления, и мы много уже разнесли. Очень есть много ошибок, на самом деле, мы их исправляем. То есть есть там адрес неправильно указан, есть там индекс неправильно указан. Я думаю, мы в течение там 3-4 рабочих дней все уже будет доставлено.
Цей лист повідомлення отримала і моя колега Ірина. Разом із нею прямуємо до відділення Ощадбанку.
Добрий день, я отримала лист про монетизацію субсидій, хотіла б оформити у вас картку.
Якщо ви отримали субсидію до 1 січня 2019 року, то ви можете отримати її в готівковій формі в касі банку через систему переказів «Швидка копійка».
Аби не приходити до відділення за готівкою 12 березня, їй все ж запропонували оформити картку, на яку автоматично зарахуються кошти. Для цього необхідно мати із собою паспорт та ідентифікаційний код. Процедура оформлення тривала не більше 15 хвилин. Кошти, які надійдуть субсидіанту, обов'язково треба використати за призначенням.
Потрібно буде їм розрахуватися за використані комунальні послуги. І тільки в разі, коли сім'я заощадила кошти, в кінці опалювального періоду вона зможе використати їх на свої цілі.
Якщо живі гроші сумчани використають не на оплату комунальних послуг та заборгують щонайменш 350 гривень, то вже наступного року субсидію не отримають. В разі, якщо вам вдалося заощадити на комунальних послугах, то решту субсидії ви зможете витратити на власний розсуд. Тетяна Корнієнко, Юрій Іщенко. Новини СТС.